Вітаю вас, любі! Я надіюсь, ви в порядку. Надіюсь, з вами все добре. Так, сьогодні ми говоритимемо із вами про швидкі зміни. Можливо, навіть швидко говоритимемо. Так, добре. Швидкість. Знаєте, все якось змінюється. Я не знаю, чи у вас, чи для вас. Тут для жінок, да? Для жінок ви зробили вибір відсікти все те, ну, скажімо, що, що вас відволікає. Ви зараз окреслюєте свої кордони. Ви почали реально розуміти час і місце всьому. Це у вас могло проявитись на фоні якихось там життєвих обставин, да? На фоні конкретно, ну, там, можливо, дійсно ви за рулем, там, да, або ще щось, і вас ось відволікають. Ну, умовно. Тобто ви можете не любити, коли вас відволікають, або коли до вас проявляються несерйозно. Ну, от людина, скажімо, ну, ти ж цього не зробиш, для чого ти це говориш, да, там, або ще щось такого. Або зайнятою можете бути. І не любите, коли вас ці моменти відволікають. Так, четвірка келихів. Четвірка келихів, це в нас говорить про наступне. Це в нас говорить про двійка пентаклів, четвірка келихів і шість пентаклів. Так, заждіть. Угу. Більше ви не допустите, скажімо, якоїсь, якоїсь пустоти в свою сторону, крім тієї, якої захочете впустити ви. Пустота, яку ви, ну, можете хотіти впустити, це стан мовчання або нічого, це при медитації умовно. Да? Ось. Але якщо це з приводу людей, ви не хочете пустоти, ви не хочете того, аби люди приходили в ваше життя просто так.
Ну, от ви не зовсім вас задовільняє, і, в принципі, це не для вас. Там позустрічатись, поспілкуватись, попереписуватись, да, там, або позагравати. Всьому свій час, всьому свій строк. І ви, якби, знаєте, тут і королева мечів, і королева келихів, і четвірка пентаклів. У вас є врівноважене, зрозуміле, чітке, ну, ваше пояснення самій собі. Чоловіки. Чоловіки зараз ловитимуть себе на тому, де вони, скажімо, своєю поведінкою могли викликати увагу зі сторони жінок, чоловіків. Да? Ви зараз будете дивитись на себе зі сторони. І ви почнете розуміти, що багато речей, багато вчинків і проявів до людей, до конкретних, до всіх, це могла бути просто ваша гра. Задля того, аби отримати щось своє. Задоволення, в першу чергу, це зрозуміло, але задоволення ви могли отримувати від наступного, ви могли отримувати від людини емоції з приводу ревнощів. Да? Могли так себе вести, що людина могла вас ревнувати. Могли багато працювати, могли бути, скажімо так, ну, досить неуважними і дуже такими, знаєте, ну, або навпаки намагались вирішити все за всіх, або навпаки не розуміли, або не було вас поруч з кимось, з друзями, з любими, да? Кому би ви змогли, скажімо, ну, бути тут і зараз потрібними. От ви от треба, і от ви раз, і ви розумієте, що ви треба. І ви тут раз, і ви є. Можливо, так, да? Ну, антипат, можливо. В принципі, людина, не скажу, що тут людина любить лише побути наодинці. Ні, ви любите увагу. У вас теж для всього є свій, своє місце і час. Да? Потім ви будете дивитись на свою, в принципі, манеру прояву. Ви, можливо, нічого ні до кого не маєте, але ваша якась е, манера вашого прояву людям дає зрозуміти чи дає натяк на, можливо, якісь конфронтації романтичного характеру. Да? Потім, а що вам тут в кадрі видно? Ви хоч розумієте, про що кажу? Наступне. Мужчини, мужчини, ви будете зараз завершувати з якою своєю, ну, з якою своєю стороною. Ви зараз будете дійсно дуже зважувати перед тим, як до когось звернутись. І ви розумітимете, що якщо ви до людини маєте конкретні якісь наміри, то так, з романтичної або з грайливої сторони ви можете проявлятись лише до тієї, ну, конкретної людини.
а не до всіх. Да? Тобто ви будете розуміти теж, оволодіватимете своїми кордонами, ви розумітимете, да, де ви собі можете дозволити, скажімо, ось цю грайливість, да, а де ви можете собі, ну, де ви повинні все ж таки, ну, скажімо, ну, ну, що ж, ну, вибачте, це я тут вчителюю сама над собою, слідкую за мовою. А десь ви можете, скажімо, ну, більш так на витягнуту руку, дружелюбно все, але без там натяків. Тобто ви розумітимете, де ви, скажімо так, проявлялись і, в принципі, як ви хочете проявлятись. Тут у вас, я скажу так, тут у вас досить великі зміни всередині вас, і вони, можливо, не зовсім приємні, але жалітись вам ні на що. Ну, от, скажімо, відверто. Вибачте, тут шкодувати нікого не буду. Ви тут самі куз... Вакула свого щастя. Ось так, Вакула. Чекайте. <laughs> Вакула — це ім'я чи... Ні, як він оцей? Ну ви допоможіть заради Бога. Кузнець свого щастя. Як це сказати українською? Ну реально, ну не мовчіть. А скажіть, любі, вже бачите, катастрофа. Двадцятий страшний суд, місяць, двійка келихів, сонце і п'ятий старший аркан. Імпера... Ой, імператор. Ієрофант. Ну, все, якось ваша праздність завершилась. Ви ще не все збагнули, ви або на початку, або, в принципі, ви розумієте, куди копати. І ви зрозуміли, де, або зрозумієте, де ви, скажімо, могли десь перегравати, могли десь, скажімо, там, або в вашій, вашій такій, не знаю, там, в вашому характері є таке навіть несвідоме, ви там можете запізнюватись на якісь там, не знаю, свята, або, в принципі, вас постійно всі чекають. Тобто ви любите привертати увагу до своєї персони. І ви розумітимете, як ви це робите і для чого ви це робите. Да? Тобто вам подобається, коли вами пишаються, це для чоловіків, вам подобається, коли вас возносять, вам подобається, коли вам співають оди, так, і ви на те заслуговуєте. Але Ви ж повинні людині теж саме транслювати, або навпаки, якщо це про вашу людину, то ви повинні своїй людині транслювати щось особливе лише для цієї людини, так? А якщо ви скрізь такий і вдома граєте щось, да, і там десь щось, і ви навіть не усвідомлюєте того, що ви до сих пір, можливо, там, ну, керуєтесь тим, аби вас так бачили. Ну, вам важливо, щоб вас так бачили. Ви докладаєте досить багато зусиль. Тут, до речі, також інформація стосується, можливо, така манера поведінки, тому що ви вільний чоловік, да? Але якщо ви людина в парі, тому що тут різні вийшли, але якщо ви людина в парі, то ви повинні розуміти ось те, що я сказала попередньо. Да? Ну, не те, щоб ви повинні розуміти, просто та інформація, вона стосується саме вас. Тут, вибачте, я просто спішу, тому іноді не договорюю і так ніби я кажу установками. Ви нічого нікому не повинні, лише тільки те, чого хочете ви. І лише для себе, да? Ну, знову ж таки. Ви – це ваші друзі, ви – це ваші рідні, ви – це ваші діти, батьки і тому подібне, розумієте? І водночас ви – це не воно, вони, да? І воно все разом. Ви знаєте, ви досить так сильно змінитесь, що навіть якщо ви були в парі, то ви здолаєте сам себе в якійсь мірі. І, можливо, та людина, яка була із вами, або це вже було із вами, да? І, можливо, та людина, яка була із вами, я не знаю, в яких відносинах. В принципі, можливо, у вас така модель могла бути стосунків. І коли от ви змінилися або вирішили змінитись, людина вас не зовсім прийняла, людина якось так старалась і себе вести, і підставити всі ситуації і маніпуляції так, аби ви стали тими попередніми, якими ви були. А ви зросли, ви виросли, ви переросли самого себе. І людина, знаєте як, людина, ну, не змогла вас розпізнати нового, прийняти, можливо, чи, в принципі, можливо, людині того не треба. Можливо, людина була і хотіла бути саме з тією людиною, якою ви були до. А тут <clears throat> зробився переворот, да, двійка жриці, тобто секретна інформація, хлопці, інсайд. <laughs> Ось. І тут знову ж таки доля підкидує вам нові можливості. І тут ці нові можливості, вони в наступному можуть програватись. Ось череда жінок вийшла.
Вам почав Всесвіт е, ну, відправляти і зближувати вас з різними людьми, да? І з тими, з ким ви в парі, і з тими, з ким ви так просто. І, і це, можливо, якось все для вас, і ви намагались приховати одне від одного, одну від одну. Там. Ну, знову ж таки, це можуть бути як різні жінки в плані е, романтичного характеру, в плані там сексуального, так само і в плані родинних, да? І це і друзі, і в принципі це можуть бути, скажімо, ну, ви людина не зовсім там з кимось спілкуєтесь, але ви вільна людина. Да? І, можливо, там жінки в вашому житті, реально з ким ви спілкуєтесь, це може хтось на касі, якась бариста, можливо, дівчина, да? Або там мама, сестри, або там, не знаю, ну хто там. Тобто, можливо, ви навіть і ні, ну, і не одразу зрозумієте, що це за жінки тут, да, про яких я кажу. Можливо, у вас в вашому житті це не все так точно, конкретно, як я тут зараз кажу. Просто я кажу метафорично здебільшого, а ви підлаштовуєте під себе. Слухайте серцем. І тут ось вам тут доля для вас, якби до вас приводить різних людей, різних там, скажімо, з різними характерами, тим, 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 але щось є в них схожого. І тут імператриця, можливо, щось відбулось із вами не схоже, або ви можете думати, тут десятка мечів і четвірка мечів. Да? Тобто, можливо, ви також сумуєте за людиною тією, якою ви бачили там її колись, там, да, коли знайомились. Можливо, тоді, знову ж таки, це може бути не різноманіття жінок, ваша людина теж могла змінитись, і ви могли бачити її з різних сторін. І ви не можете зрозуміти, яка то конкретно людина перед вами. Да? Тобто, можливо, зараз вам стало важко розпізнавати жінок, або ви, або ви почали бачити різноманіття їх, розумієте? У кожного любі по-різні, по-різному. Тому я, вибачте, не можу все перерахувати і перелікувати. Я надіюсь, ви розумієте. Слухайте сердечком. Король келихів, будь ласка. Трійка келихів, п'ятнадцятий. Да, десь ви могли йти на поводу в своєї сексуальної енергії, в своїх бажаннях. Вас могло щось захоплювати, або, в принципі, теж зверніть на це, можливо, увагу, що вас захоплює. Ну і з другої сторони, можливо, ви звикли або вас вчать виходити із сценарію відносин як созалежні. Да? Ви, можливо, розумієте, коли вас люблять, коли від вас залежні, і демонструють вам без кінця це, да? Або повинні це виражати нарочито. Тобто ви не розумієте по-іншому, як людина до вас проявляється. Да? Тобто, ну, таке.
Ось, або в вашому характері таке дійсно теж було, ви так, ну, любили блистанути. Можливо, десь за плечами є щось таке подвійне, да? Тут ось, ну, було десь, кудись, може, скочили в гречку, як то кажуть. Ну і, в принципі, можливо ж, знову ж таки, ви вільні, і тому тут так і показано. Ви зараз гуляєте, насолоджуєтесь, спілкуєтесь там і тому подібне, да? З кимось щось там більше дозволяєте. Ну, ви доросла людина, ви розумієте, що ви робите. Просто якщо ви прагнете стосунків, тому що, знову ж таки, в нас тут четвірка жезлів, ой, келихів вийшла, і там ми, і двійка пентаклів. Ми говорили про відносини. Ну, по суті, скажу так. Чому так? Тому що тут люди, навіть чоловіки, жінки, тут люди не, ну, вже все, вони всі, і ті, і ті втомились від постійних пошуків, спілкувань, якихось, знаєте, часопровіду, і все, з, і все одне й те ж саме, одне із іншим. Можливо, у вас завжди так було, да? Тобто у вас, о, до речі, так, зверніть увагу, можливо, у вас така манера прояву і поведінки постійно однакова, тому, можливо, ви і на однакових людей потрапляєте. Подивіться на себе, як ви проявляєтесь в романтичному характері, як ви, в принципі, да? Можливо, у вас все по накатаній. Ви знаєте, як, що, куди, оп, цоп, все. Саєчку за іспух. І все. Ну да, у вас тут теж це йде перегляд, це саме якраз таки те, можливо, що вам і було важко зробити. Можливо, ви якось не хотіли м, дивитись на це, або, в принципі, щось сталося таке, тому що це дев'ятка мечів, що і, скажімо так, почало вас вести саме в цю сторону. Ви почали потроху відкривати на себе очі. Звинувачувати себе не треба. Ну так, на стадії усвідомлення, ну, воно важко буде, тому що, не, ну, але не, не треба оправдовуватись тому, що, ну, там, треба було пройти, щоб зрозуміти. Так, ні, ви не на цьому зациклюєтесь. Ви наступне, ви підмітили це, так, ви вже й знаєте самі, що дійсно треба було пройти, але чому ця ситуація вас вчить? Дивіться глибше. І е, робіть свій вибір. Ви хочете надалі так проявлятись, да? Або, ем, або в принципі, на цьому етапі ви, ну, ви можете подумати, що вам це не потрібно, для вас це просто повні дєбрі. От як є, так є, все саме по собі може статись. То є ваш вибір. Питання в наступному, чи З позиції духовності, чи ви продвигаєтесь, чи ви так і, ну, висите. Тому що ви зрозумієте, що повішений, він і олицетворяє те, що ви й кажете, ну, на все свій час, ну, там те, ну, там це, ну, там це повні дєбрі, ще щось. Вам ніхто не каже кидатись на амбразуру і тримати себе за, ну, умовно, да, за горло і думай, думай, там іще щось. Просто тут і зараз подумайте, як ви можете вчинити по-другому, аби покращити. Да? І якщо ви знову стикаєтеся з тим, що вас там опановує страх, або ви знову починаєте проявлятись так, як проявлялись, реагувати, стопоріть себе. Самі себе старайтесь виховувати і контролювати, да? Як дітям. Робимо зауваження, треба і не треба. Да? Теж, можливо, і на це треба звернути увагу. Можливо, дійсно, двійка келихів теж, можливо, треба подивитись, які ви зі своїми дітьми і тому подібне. Які ви там з жінками, з чоловіками, з матерями. Тобто, що це у вас? Ви граєте роль, чи це ви так відчуваєте? Ну, такий у вас великий переверт почне відбуватись. Чи зможете ви, да, ви знаєте, тут і шістка жезлів, ви зможете змінити те, що ви зробили. Але тут зараз ви повинні розуміти, що ви повинні думати те, що ви робите, і нічого не очікувати, тому що люди можуть реагувати по-різному. Ви можете собі загадати щось одне, там виявиться інше теж. Тобто тут ви повинні не, не зовсім як на реакцію людини дивитись по відношенню до вас. Можливо, якщо людина якось і реагує, або люди в цілому реагують не так, як ви очікуєте, можливо, це говорить про те, що люди можуть бути заклопотані чимось своїм. Знову ж таки, в кожної людини свої патерни, наративи, упередження, досвід і тому подібне. Розумієте? Ну і зміни в глобаль... глобальні зміни вас чекають. Ви знаєте, досить так дуже хороші зміни. Можуть бути різні ситуації до, до тих хороших змін, і хороші, і погані. В цілому, що я вам хочу сказати? Тут все йде дійсно своїм чередом. Ну да, тут мужчини провисають. Мужчини, що от вам тут треба зробити? Проявити себе сміливо. Проявити себе сміливо, нічого не чекати. Або в чому може бути сміливість? Відчути правильний момент. Ось так.
Да, созалежні відносини ви будете з ними завершувати, це для вас давно вже в минулому. Просто ви, можливо, тримались, ще якось могли оглядатись, може щось вирішиться, може якось зміниться, і робили багато чого для того. І щоб не відбувалося, ви обирали ту людину, але ви зрозуміли, і вам важко боротись за те, що ви розумієте, що час відпустити, і вам це дуже важко нести. У вас розбите серце від того, що те, що ви хотіли, воно не відбулося. Але, ну, то таке, розумієте, е, любов то штука не конкретна людина, любов то штука відчуття. І вона теж має на все свої причини, розумієте? Ось, тому так. Люди можуть нас продовжувати любити, або ми можемо продовжувати любити людей. Але іноді бувають вчинки такі, знаєте, або ще щось, що трійка мечів. Люди можуть чинити по-різному. І питання не в любові, чи любив ти мене, чи ти мене любила, а от якби любили, да? Ні. Питання у вчинках. Ось і все. Якщо люди для вас важливі, робіть відповідні вчинки відповідно вашим вчинкам. Ну, просто відкрийте очі на свої спочатку вчинки. І якщо ви перше, що подумаєте, що та ні, то щось там знову маніпуляція, ні. Просто постарайтесь подивитись очима людини. Ви ж вчитесь. Саме на своїх вчинках ви будете вчитись бути, скажімо, більш милосерднішими до людей. Яким чином? Ви просто будете вміти реально входити в їх положення. Не просто емпатично відчувати їхню біль, їхні енергії і тому подібне, знати про щось про людину, а в саму першу чергу зрозуміти. А це ми можемо зробити тоді, коли ми вміємо себе ставити на чуже місце. Навіть на прикладі власно, скажімо так, зроблених поганих вчинків. Відчуття провини і розкаяння, ну, досить, це, скажімо так, це немало, але і недостатньо. Треба робити щось, розумієте? Я не знаю, про що конкретно. Тут, бачите, знову Ієрофант і королева жезлів. Ну, це мої досить сміливі, скажімо, такі думки, слова і тому подібне. Це, скажімо так, я ділюся з вами своєю мудрістю. Тобто, хто дивиться розклади Таро і вас тригерить двійка мечів, да, ви не знаєте, як сприймати мої слова. Послухайте, я впевнена в тому, що я кажу. Тому я й кажу це впевнено. Але це не говорить про те, що ви повинні сприймати за істину або Злитись на те, що я кажу це впевнено. Я кажу це так, як я відчуваю. Тобто саме про це я вам і розказую на своїх розкладах, розумієте? Тому, умовно кажучи, я продукт, ой, тобто я результат свого продукту, скажімо так. Тому, якщо вас це злить, будь ласка, теж зверніть увагу, чому? Чому вас це може злити? Питання не в мені, я для вас всього тренажер. Ви для себе самі вчитель. Тому, якщо вас щось тригерить, ну, знову ж таки, на прикладі мене, будь ласка, ви не спішіть відписуватись, хоча теж я дуже вам буду вдячна, якщо ви це зробите. Тому що, ну, знову ж таки, ми не будемо обмінюватись такою якоюсь енергією. Тому ем, подумайте, можливо, ви щось помічаєте в мені, те, що ви можете собі не дозволяти. І тому ви обираєте підсвідомо на це злитись, вас можуть бісити такі люди. Або подивіться, які люди вас, ну, тригерять, да, які вас дратують, на кого ви злитесь, як ви говорите про людей і тому подібне. Тобто ось теж таким чином ви не просто копаєтесь в собі, любі, забудьте це. Ви знайомитесь із собою. Розумієте? Просто змініть думку, змініть відношення і підхід. Ви в собі не копаєтесь, ви не працюєте над собою. Це так просто говориться. Насправді ви знайомитесь із собою. Все. Ви спілкуєтесь із собою. Ви дивитесь на себе в різних ситуаціях. Просто відпустіть контроль. Думайте головою, думайте серцем. Пропускайте через свої принципи. Ну, якщо вам треба озирнутись е, і зрозуміти, чи на правильному ви шляхові, послухайте. Просто зрозумійте, що якщо ви зараз задаєтесь цим питанням, то ви зараз на духовному на уроці, да, в духовному уроці, це як стадія вибору, з ким ви. Ви все ж таки йдете далі, карта вибору, да, ви все ж таки, ну, продовжуєте довіряти вищим силам після того, як ви познайомились з знаками, як, після того, як ви побачили, як Всесвіт з вами спілкується. Ви знову далі продовжуєте робити вигляд, що ви нічого не помічаєте, ви в чомусь не розбираєтесь, ще, ще, ще. Да? Тобто почніть не шукати якогось конкретного підтвердження десь, якихось конкретних знаків, а постарайтесь реально побачити і відчути, що вам говорить Всесвіт. А для цього треба виключити шум, для цього треба виключити ось ці радіохвилі, це дратування, бентеження, кудись якась спішка постійно, я не встигну, я втрачу шанс, я те, я те, я втратив, я втратила. Все наше буде обов'язково з нами. Всі наші люди обов'язково будуть із нами. Те, що нам назначено по долі, так, ми вправі відмовитись, ми вправі, скажімо, там, погодитись. Але В будь-якому випадку це наш вибір, свідомий чи ні, і ми повинні навчитись приймати всі наші вибори. Коли ми навчимось приймати себе, ми навчимось приймати інших людей. Все просто. Не треба конкретній магії навчатись. Якщо ви емпат, навчіться бачити людей серцем. Виходьте трішки із зони «я», що я відчуваю, що я те, зони контролю. Виходьте. Починайте звертати увагу на людей. Постарайтесь увійти в їх положення. Як це зробити? Просто зрозумійте, а як би я був або була би в тій ситуації? Що б я відчувала? Те, те. Якщо ми будемо розуміти, з чим або з ким ми маємо справу, що це є, то ми можемо знати, як те або інше може думати, там, або яка поведінка може слідувати і тому подібне, або який розвиток. Це і є задіювання того навику причинно-слідчих, ну, цих, причинно-слідчі дії, да? Розвиток. Це і є застосовування цього навику. Знову ж таки, ви ж не просто так вчились тому, тому, тому. Знову ж таки, чому кажу, дивіться розклади? Тому що це є дійсно розповідь про вас. В той момент ви проходили те, в цей момент ви проходили це. І так, і так. А зараз ви збираєте в якийсь момент себе докупи, точка зборки. Розумієте? Хто там читав Кастанеду, да, там є таке. Тобто ви зараз збираєте себе докупи, ви, роз... ви дивитесь на себе повністю, якась стара ваша частина, ну, вона йде. Яка стара частина? Ті риси, які ви, ну, не будете задіювати свідомо, да, і тому подібне. Це просто знайомство із собою. Як ми можемо познайомитись? Коли ми почнемо діяти так, як ми хочемо. З кимось так, з кимось так. От подивитись і не думати постійно, що я в масці. Ні, ми дійсно можемо грати, але грати так, як ми це відчуваємо, а не намірено грати, там, ну, умовно, архетипи, там, герой-коханець, мудрець, там, хлопець-рубаха.